В селі Пастілки на Перечинщині відбулася наукова конференція, присвячена теологу-просвітителю другої половини XVIII століття Івану Пастелію. Повернути визначне ім'я Закарпаттю і Україні взялися Мукачівська православна єпархія та обласне товариство «Лемківщина». У залі зібралися духовенство, науковці, вчителі, журналісти, шкільна молодь Перечинського та Великоберезнянського районів, аби молитвою і мовою документів засвідчити пошану до славетного земляка. Оригінальним сучасним автором, гідним повного довір'я, називав Івана Пастелія Михайло Лучкай. Саме він знайшов у архіві Будапешта історичну працю Івана Пастелія «Гісторія Діосесіс Мункаціенсіс», яка нині складає п'ятий том шеститомної праці Михайла Лучкая «Історія карпатських русинів».
У XVIII столітті, коли був єпископом греко-католицьким Андрій Бачинський, який доклав всіх зусиль для того, щоб канонізувати Мукачівську греко-католицьку єпархію, тобто її відокремити від єгерського єпископату, Михайло Лучкай в той час активно писав свою історію карпатських русинів. І він натрапив у єпископському архіві на рукопис під назвою «Історія Мукачівської єпархії Спишського вікаріату». Це була робота Пастелія, яку він дуже уважно прочитав і перед якою дуже уважно благоговів. Сам Лучкай про це пише, що він часто цитує цей рукопис, іменно Пастелія. І з поваги до Пастелія він нічого там не додавав, нічого не віднімав. Він її опублікував так, як вона була. І каже, це мій довг, обов'язок опублікувати цю працю. І вивчаючи, пишучи історію карпатських русинів, він базувався на вивченні іменно Пастелія. Його, скажімо, концепція історіографії Пастелія лягла в якійсь мірі в концепцію історіографії Лучкая. І це дуже потужно звучить, тому що Лучкай – це величина, це Геродот закарпатської історії, який на рівні з Базиловичем, із Арсенієм Коцаком, із Юрієм Жатковичем, із другими істориками того часу зробили просто надпотужну роботу, виявивши документи і преподнісши їх для вивчення наступним поколінням.
У праці «Історія Мукачівської єпархії» Іван Пастелій описує становище Східної Словаччини, в якій спростовує намагання офіційної австрійської історіографії представити русинів Закарпаття як окремий народ імперії. Він наводить численні факти переманювання східнословацькими латинниками цілих руських сіл грецького обряду, що були під юрисдикцією Мукачівського уніатського єпископату. Чимало священників переходили під захід з латинян заради привілеїв, великих бенефіцій, як тоді говорили.
У своїх творах з історії Пастелій виступав проти антинаукових концепцій австрійських та угорських істориків, закликав до написання об'єктивної історії закарпатських русинів. Головною квінтесенцією праці є обґрунтування етнічної спільності закарпатських русинів з русинами на схід від Карпат.
Що у нас в душі, то і в них в душі. Ми, ті русини, про яких говорив у свій час Пастелій, він не міг тоді нас називати українцями, тому що тоді був Іван Франко русин, і Леся Українка була русинкою, і Духнович, і Павлович, і Довгович, і Панькевич, і Гарайда. Ми всі тоді були русини. Тоді русином був і гетьман Мазепа. Нашу славу, честь і наше слово рідне, яке пішло від української великої річки Рось, вкрав у 1721 році сатрап, душитель Європи Петро І, і назвав нас малоросами, назвав нас незаслужено, образив нашу честь і гідність. На жаль, мечами Мазепи ми не змогли відстояти свою честь і славу. Але сьогодні ми мусимо це відроджувати. Ми мусимо знову підніматися на прю, знову вставати, захищати свою мову, мову українську, яка має глибоке русинське коріння, яка походить від того кореня.
Прізвище Івана Пастелія походить від назви села Мала Пастіль, в якому він народився. За походженням він Іван Ковач. Здобувши освіту в Ужгороді, Будині та Егері, він працював професором етики в Мукачівській богословській школі, а потім священником і каноніком у Гуменному, Хусті і Мукачеві. Він відіграв не тільки значну роль у розвитку історичної науки на Закарпатті у другій половині XVIII століття, значно допоміг Михайлові Лучкаю в написанні історії карпатських русинів, але й писав літературні твори на гостру тематику. Сатиричний бік поетичної творчості Пастелія оцінив Іван Франко, назвавши його автором дуже популярної сатири на попа.
Першим, хто написав обширну статтю про Івана Пастелія, це став Дмитро Дмитрович Данилюк, професор кафедри історії України Ужгородського національного університету. І він став першим чоловіком, який дав поштовх. Його стаття «Іван Пастелій, історіограф нашого краю», це якби пілотна стаття, на яку я наштовхнувся і з якої я дізнався, що біля моєму сусідньому селі колись був відомий священик. І завдяки цій статті я почав пошуки документів по Івану Пастелію. Досліджуючи документи, які торкаються Мукачівського монастиря, я натрапив і виявив цілком випадково документи, які торкаються Івана Пастелія. Коли ми почали вивчати окремі фонди 151-64, то виявилося, що там є понад 8 документів, які торкаються його життя, біографії, рукописи. Навіть є вірш, присвячений Францу Йосифу II, сину Марії Терезії, імператриці.
Як ви сьогодні бачили, є документи, які заслуговують на окрему історичну увагу, на дослідження, тому що перед нами ще велика кропітка робота з дешифровки цих грамот, але є грамоти і Марії Терезії, якою вона призначає каноніка Івана Пастелія архідіаконом Ужгородської церкви. Тому документи дуже важливі як з точки зору історії, так і з точки зору сьогодення, тому що ми мало звертаємося до церковних джерел, тому що церковні джерела – це є ті витоки, які говорять про наше життя, наше буття.
Буття Івана Пастелія тривало в період, коли кращі представники закарпатоукраїнської інтелігенції вже мали достатній кругозір, володіли широкою джерельною базою для створення власних історичних праць. За своїм рівнем освіченості Пастелій був вхожий до перших осіб Австро-Угорської імперії. Його права засвідчувала сама імператриця Марія Терезія.
Сибірчак, літературні одиниці, літературне становління Карпатської Русі.
Сучасники, на жаль, поки не знають, де спочивають останки професора етики і каноніка єпископальної церкви з Перечинщини.
І там якраз посилання йде.
Гідні продовження Пастелія нині повертають історичну гідність свого нащадка, а знайдений його автентичний заповіт дає надію відшукати могилу, яка хоч і значиться в Ужгороді, та її місце ніхто не знає.
Він написаний на 5 аркушах, тобто, якщо помножити, це буде 10 листів наших. Це рукописний документ, який підписаний власноручно Пастелієм. Мало того, що він підписаний, він закріплений мокрою сургучною червоною печаткою. Печаткою не простою, а особистою печаткою Пастелія, де його особистий герб. Ми знаємо, що в 18-19 столітті кожен священнослужитель, який служив на будь-якій парафії, він мав завіряти свої документи печатками. Така печатка стоїть під смертним листом, тобто він не переписаний ніким, це не є копія листа, це є оригінал смертного заповіту, тому це нам вселяє надію. І мало того, цей заповіт підписаний і закріплений мокрою печаткою сургучною нотаріуса, який складав цей заповіт разом з Пастелієм. Тому документ повністю автентичний, він відповідає всім нормам оригіналів документів, які писалися в XVIII столітті. І дійсно питанням номер один – це є питання місця поховання Івана Пастелія. В його біографії сказано, Юрій Жаткович пише про те, історик, що він був похоронений в місті Ужгород. Але враховуючи те, що у нас вже є на руках смертний заповіт Івана Пастелія, ми як найближчим часом постараємося його розшифрувати. І, можливо, в цьому смертному заповіті ми отримаємо всі крапки над «і», як кажуть, і будемо знати точне місце захоронення Івана Пастелія. Для нас дуже буде цікаво, тому що ми зможемо підійти до могили його, перехрестити свого лоба і сказати йому дякую за те, що він зробив для нашого народу, як в церковному просторі, так і в загальноісторичному просторі.
У минулому зашифрована етнічна спільність українців, які століттями проживали в різних державних утвореннях з різними народами.
В основі цієї спільності завжди були люди, які високо оцінювали приналежність до окремого народу. У своїй діяльності товариство «Лемківщина» має на меті їх імена повертати із забуття.
Саме головне те, що вона об'єднала світську культуру з духовною. Коли ми Боже начало несемо приземлюємо його, заземлюємо його, то воно дає результат.
Маленько відчуваєш гордість за те, що ти перший, але в церкві не прийнято гордитися тим, що ти робиш, тому що Бог тобі дав мудрість, здоров'я і взагалі дар бути на цьому світі і робити це все. Лише дякуєш Богу за те, що ти є в певну епоху, тобі дане якесь право, якесь досліджувати, щось робити, щось, але все через призму подячності Богу робиться, звичайно.
В церковній історії Закарпаття лежать чимало ключів з минулого, завірених сургучевими печатями, які можуть полегшити нащадкам шлях у майбутнє.